Зараз покажу, як швидко зробити профіль в Instagram, який буде продавати. Дивись та зберігай. Тож, аватарка у нас асоціація з бізнесом. Перші три хайлайти повинні закривати усі зауваження, заперечення покупців, тому неодмінно відгуки, неодмінно інформація про вас, неодмінно якась користь. Далі, в профілі у нас є три дописи, які ми можемо закріпити. Це, знову ж таки, неодмінно відгуки, бажано, якась користь, щоб її зберігали, і щось про нас, якщо ми нові. Користь необхідна для того, щоб, знову ж таки, зберігали і органічно ваш аккаунт просувався. Її ми будемо повторювати час від часу. Далі нам необхідно щось, щоб люди робили репости. Це можуть бути, наприклад, меми. Репости необхідні для того, щоб про нас дізнавалися безкоштовно. Репост, мем. І у нас залишається товар. І неодмінно десь тут ми ставимо якусь знижку або привабливий офер, який буде спонукати купувати. Далі нам бажано повернутися до хайлайтів і зробити якийсь хайлайт, який буде вести людину знову ж таки по дописах, щоб вона проводила більше часу у нашому аккаунті. Наприклад, можуть бути хештеги навігація типу каталога, щоб далі людина переходила в профіль на публікації. Це можуть бути знову ж таки репости публікацій. Цієї схеми вам буде достатньо для того, щоб ваш аккаунт почав збирати підписників та продавати. Користуйтесь.